РОЗПАКОВКА МАНГИ. Тут у мене зараз 4 томика манги Orange. Мені насправді дуже сподобалося аніме свого часу, хоча я дивилась його як аналог «Дороги юності». Тут у мене перший, другий, четвертий і п'ятий томик. На жаль, третього не було в наявності. Але я думаю, швидко виправлю цю ситуацію, як намагаюсь виправити четвертим томом «Лиходійки». Перший томик у нас виглядає ось так. Ззаду, спереду головні герої, позаду їхні троє друзів. З огляду на те, що я знаю сюжет, мені важко не проспойлерити. Обкладинка без неї виглядає так. Мені насправді дуже подобаються отакі от саме суперобкладинки. І всередині це більш розкриває сюжетні переживання, тому що видно, що головні герої чимось засмучені, а всі ми знаємо, чим вони засмучені. Сам сюжет полягає в тому, що головній героїні приходять листи від неї ж самої від майбутнього. Нахо не хоче навіть уявляти майбутнє, в якому Какеру не стане. О, це вже другий томик, я трошечки проспойлерила. Треба було читати перший. В першому, до речі, було, якщо вони були молоді, то зараз це вони вже із майбутнього. І тут так само їхні друзі з майбутнього. Виглядає отак. І позаду отак. На жаль, через те, що в мене третього тому немає, тут четвертий. О, мені прям дуже подобається, як гарно описано, як гарно взагалі намальовано. Позаду Какеру. Так, правильно пам'ятаю. Я навіть ім'я його пам'ятаю. От, я надіюсь, я показую правильно. А тут Нахо така красунчик. Мені дуже подобається. Саме мангу, до речі, я не читала через те, що я вже подивилася аніме, але мені здається, що воно буде досить схоже. Тобто, якщо порівнюючи навіть знову ж таки, повертаючись до «Дороги юності», манга, чесно, дуже класна, тому хто дивився аніме, я раджу її прочитати дійсно, там дуже багато сюжетних моментів справді розкривається, а не як в аніме про це взагалі забувається і, по суті, відкритий фінал, в манзі такого немає. Так, значить, п'ятий томик у нас всі друзі разом в юному віці. Ну, в майбутньому вже немає одного персонажа, але всі ми розуміємо і знаємо, чому, це не спойлер. Ну, а тут така сама версія, але просто намальована. О, і тут уже з тим самим персонажем. В принципі, головне питання всієї манхви — це те, що вони зможуть спасти чи не зможуть спасти Какеру. І в загальному навіть я би радила її прочитати через те, що як розвивається сюжет і як показуються головні герої. І тут дуже багато моментів, пов'язаних з як трійкою головних героїв, так з їхніми друзями. І